Магія голосу. Перше речення з абзацу, звісно. Спочатку був брехунець.
Радіодиктант національної єдності написали у Рівному. Долучилися до всеукраїнського дійства працівники обласної бібліотеки для молоді, а також студенти Рівненського фахового коледжу інформаційних технологій. Серед них першокурсник Гліб, який вперше писав диктант.
Вирішив долучитися, оскільки це такий символ підтримки української мови, любові до неї і також стійкості, оскільки в умовах війни, коли і на фронті пишуть, і на заході, і на сході, то я думаю, це дуже важлива частина взагалі українського життя, можна так сказати.
Цьогоріч авторкою тексту стала письменниця Оксана Забужко. Читав його поет, а нині військовий Павло Вишебаба. Назва тексту «Магія голосу».
Я прихильниця Оксани Забужко, я захоплююся її великими такими розлогими реченнями. Диктант, він дещо такий ідейний і говорить, і зачіпає те, що саме на часі.
Працівники бібліотеки разом зі студентами писали цьогорічний диктант. Наголосили, що захід вже став традицією в закладі.
Українці варті того, щоб їхнє слово було на білому папері відображене. І тому, щоб відчути емоційно і інтелектуально, як ти орієнтуєшся в сучасному мовному просторі, я і мої колеги беремо участь у цьому диктанті, диктанті єднання.
Окрім бібліотеки, диктант писали і в інших куточках міста. Колектив телерадіокомпанії «Сфера» також долучився до всеукраїнської акції.
Написання диктанту – це для мене не вперше, це ще традиція зі школи. Писати було трішки складно, бо були важкі речення. Ставлюся позитивно, адже це, мабуть, не лише про перевірку знань, а й про об'єднання українців не лише в Україні, а й за межами країни.
Цьогоріч радіодиктант національної єдності став особливим, адже минуло вже двадцять п'ять років з дня написання першого диктанту. Він є символом єдності для усіх громадян, які проживають в Україні, та тих, хто наразі знаходиться за кордоном. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.